Вітаю вас на своєму каналі. Пам'ятаєте, як я влаштовувала цю клумбу, як я саджала, тут пересаджувала, і яка вона була пару років тому. І як я в минулому році висаджувала ось тут ось ці шикарні шаровидні туї. Це був мій перший досвід. Було зроблено багато помилок. Головна помилка була в тому, що я не врахувала, що маю свого кобіля, який мітить мені всю територію після появи Пандори. Він просто геть все опісює. Тому мої туйки, які після посадки були одразу обстрижені мною, вони стресанули, ще за зимку були опісяні моїми собаками. І ось таке воно має зараз вигляд. Е, тому вирішила спробувати ще раз посадити новенькі туї, але вже їх буду захищати. Як це буде, трошечки пізніше покажу вам. Я все ж таки вирішила придбати нові туйки. Вони набагато меншого розміру, ніж ті, що я саджала минулого року, але буду пробувати. Розставляю туйки, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Звичайно ж, мені дуже шкода. Стільки було сподівань, я вже очікувала, що в цьому році всі туйки будуть виглядати ось так, як залишилася одна така пишна і велика куля. Але будемо починати все спочатку.
У нас
Майже тиждень йшли дощі, тому земля пролита. Сьогодні у нас не жарко, сімнадцять градусів, і сподіваюся, що ця температура і погода буде сприяти гарному укоріненню моїх туй. Ну а тепер приступимо к посадці. Ось таку кореневу систему мають туйки, вона забита, тому я її обов'язково буду розчісувати. А зараз я дістану стару туйку, і мені самі цікаво, як же ж виглядає коренева і взагалі чому воно не розвивається. Я згадала, що я не розчісувала коріння минулого разу при посадці, і ось така картина у нас. Немає жодного живого корінчика, тому буду саджати новеньку тую. Тепер я навчена, тому я розчісую корінчики, щоб вони могли гарно наростати, і використовую ґрунт спеціальний для хвойників. І що я ще роблю? Я проливаю іноді свої рослинки хвойні з підкисленням, щоб створити їм такі умови для нормального засвоєння всіх мікроелементів і макроелементів, які є у ґрунті.
Так, висадила я свої туї. Ось так це зараз виглядає. У мене є просто такі сумніви з приводу цих туй, які в мене ще зелененькі. Е, мені здається, якщо я їх почищу і пообрізаю це все сухе, то вони зможуть нарости. І ось ці туї не треба, ну, саджати на їх місце. Не знаю, правильно чи неправильно, чи зможуть вони тут рости, але результат такий. Бачите, коренева система така собі. Я коли їх саджала, не розчісувала. Ось вам ще одна помилка. Коли саджаєте рослину з забитим комом, обов'язково трошечки розправляйте корінечка. І ось так зараз виглядає це все. І отут теж туєчка. Вона ж зелена, вона ж наростає, я бачу, що є приріст. Але оці сухеньке все. Коротше, я думаю, що я почищу їх і спробую залишити. А ці дві туйки просто досаджу на цю сторону, щоб теж був як такий бордюрчик. Я подивилася, що на цій стороні їм навіть і нема місця. Тому, мабуть, я їх просто пересаджу зараз у горщик більший, бо там коренева така нормально забита. Зараз покажу ближче вам. Дивіться. І буде в мене такий запасний варіант. Якщо ці туйки не відновляться, то буду їх висаджувати. Або їх викопати і <laughs> ці посадити. Ну і в мене така дилема, що робити не знаю.
Так, все ж таки я вирішила посадити свої новенькі туї на цю клумбу, а ці дві я пересадила в горщики. Зараз я проливаю всі свої туйки таким розчином: Фітоцид, Мікохелп, Радіфарм, Кіндал Рут і Мастер десять п'ятдесят чотири десять, для того, щоб їм допомогти і корінчики гарно розвивалися. Ну а тепер саме цікаве. Ось такі парканчики я замовила. Мені їх зробили по малюнку, який я відправила. І тепер я буду їх вставляти навколо туїк. І буде в мене така міні-огорожа, яка, сподіваюсь, мені допоможе захистити туї від блека. Але ця справа виявилась не з легких, дуже важко було мені їх вставляти, бо ґрунт ущільнений, і навіть собі руки вже пошкодила, і за допомогою ось такої арматури я все ж таки змогла їх встановити.
Ну, ось такий парканчик в мене вийшов. Сподіваюсь, це допоможе моїм туйкам не страждати від блека. Ось так він. Мені дуже подобається, як все вийшло. Такий ажурний, цікавий. Ну, напишіть в коментарях, як вам такий парканчик і така ідея. Це лежить мій Блек і гадає думку, <laughs> думку гадає, що тепер туйки закриті, і е, це такий умовний парканчик, але, сподіваюсь, він все ж таки допоможе, щоб Блек не забігав сюди і не пісяв. Е, буду за ними слідкувати, ніякої стрижки. Корінчики розчесала, укорінювачем і фосфорною добривами пролила. Сподіваюсь, все тепер буде гаразд, туйки будуть наростати. І через деякий час я вам покажу результат, як вони наростуть. А зараз я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.